Речник Пентагону генерал Патрік Райдер відреагував на заяви журналістів про можливе знищення ракет «Атакамс» із вичерпаним терміном придатності.
Талант.
Нагадаємо, що видання Newsweek з посиланням на військових експертів повідомило, що сотні ракет «Атакамс», які є відмінною легальною касетною зброєю з точним наведенням, планують знищити за рахунок американських платників податків. А колишній радник генерала Валерія Залужного Даніел Райс сказав в коментарі виданню, що згадані ракети можна передати Україні і дуже ефективно використовувати проти російських окупантів. Ці ракети, не дивлячись на те, що термін придатності таких ракет уже закінчується, вони ще у придатному для використання стані і могли б використовуватись у широкому спектрі завдань.
Це досить символічна дія, коли розвідка України досягає точки розподілу Росії на дві частини. Якщо ми поглянемо на мапу, то от Челябінська область, це аеродром, і там ще поруч є полігон Чебаркуль, так званий, на якому не полюбляють китайці часто проводити спільні навчання. От це точка розподілу Росії на дві частини, на азійську і на європейську частину. Якщо Росія буде ділитись, то десь саме там. І от якщо українська розвідка достає так далеко, то певно, що руки у неї досить довгі. Крім того, по тим же територіям, де було підпал, там проходять газогони, які...
Перервався зв'язок, здається, з паном Михайлом. Зараз спробуємо його відновити. Повернемося до нашої розмови з Михайлом Притулою, полковником запасу Служби безпеки, експертом з військової контррозвідки. Почали говорити про підпал російського бомбардувальника Су двадцять чотири біля Челябінська. Це дуже-дуже глибоко в тилу, і там, власне, українські розвідники змогли дістатися на летовище і підпалити, і зафільмувати, власне, сам, сам підпал. Ну, власне, згорів цей літак. От в російських пабліках із цього приводу кажуть, що все нормально, нічого страшного не сталося. Пана Михайла, давайте продовжувати. Ви знаєте, ви коли ви продовжите, мені більше подобається карта розподілу, яка була на торті у Буданова. Там от дуже чітко все видно.
Там це точка якраз, от якщо ми візьмемо ту мапу, яка розподіла у Буданова, то це стратегічна точка, саме оце, тому що це якраз між...
Отам, де він ножичком тримав особливо.
Да, да, да. Там якраз між горами Уральськими і Казахстаном. Оце є досить така тонка смужка не, не гірської, а низинної місцевості, в якої знаходиться і, власне, полігон Чебаркуль, і Челябінськ, і так далі. Ну і треба, до речі, зрозуміти, що в Челябінську досить багато людей українського походження. Це, може, одна з найбільш українізованих, один з найбільш українізованих регіонів е, Російської Федерації. Тому, ну, у цьому випадку, я думаю, що спрацювала гарна військова розвідка, і неважливо, яким чином наші агенти туди достались, головне, що вони туди достали.
Ну от, власне, росіяни кажуть, що в них таких літаків багато, повіримо їм на слово, багато то багато, але от сам факт підпалу для них з точки зору там е- психологічного впливу. Ну, для них двадцять п'ять чи там тридцять мільйонів доларів туди-сюди, це, звісно, не гроші, але от сам факт.
З точки зору От сам факт того, що далекому тилу Ф С Б не змогло впоратись і е, захистити Росію, це є досить таким знаку, знаковою подією. Ну і очевидно, що можна очікувати продовження цієї гарної традиції, започаткованої сьогодні, на інших аеродромах. Особливо це стосується Оленя, стосується аеродромів в Енгельсі і так далі, де базується стратегічна авіація. Ну, мало ще що там придумають будановці, вони ж, вони ж такі.
Хлопці винахідливі, ми вже в цьому переконалися, і це, це дуже добре. Ну, загалом, акти саботажу в Росії останнім часом почастішали. До речі, сьогодні знову хтось там а, спалив релейну шафку десь в районі Санкт-Петербургу, і потяг в мороз там зупинився, значить, в степах десь чи в болотах. В Росії там сьогодні горів, в Москві от горів, знову ж таки, якийсь там трансформаторна будка, і там частина Москви лишилася без опалення електроенергії. Оця тактика тисячі порізів, вона наскільки... Це більше для нас моральна сатисфакція, чи все ж таки це шкода суттєва і серйозна для, для Росії?
У Росії є і, скажімо так, два, одна властивість, яка є для неї і стратегічною е, перевагою, і стратегічною уразливістю. Це її розміри. Досить велика розмір, досить великі розміри. Ну, наприклад, я поясню на досить простому прикладі. Якщо Україні треба перебазувати військо, наприклад, з Києва до Дніпра, то на це йде кілька годин, тому що це йде всього п'ятсот кілометрів. А у Росії, щоб перебазувати, наприклад, військо із Новосибірську до Курську, на це потрібно кілька діб. Для того, щоб постачати боєприпаси з Північної Кореї до театру військових дій в Україні, їм потрібно два тижні. Тобто це досить тривалі проміжки часу, і оця логістика для Росії є стратегічною уразливістю. Наприклад, залізниця між Санкт-Петербургом і Москвою. Вона досить довго, по ній йдуть швидкісні шляхи, але сімсот чи вісімсот кілометрів залізниці охороняти дуже важко.
Так само охороняти, наприклад, газогони довжиною в п'ять тисяч кілометрів досить важко, особливо коли вони йдуть по поверхні, особливо в точках їх перетину. Це є стратегічними уразливостями Росії. І таких точок дуже багато. Ми нещодавно бачили, що сталося в тунелях, які з'єднували, магістрально з'єднували Далекий Схід з Росією, з європейською частиною Росії. От. І таких от по таким е, точкам і є, е, ми бачимо, що наносяться удари, тому що вони є абсолютно е, важливими. Якщо відрізати, наприклад, Росію від постачання газу з Тюмені, то вона не тільки не зможе виконувати контракти в Москві, Москва просто замерзне. В неї, правда, є сховища поблизу Москви, але вони теж уразливі. І таких точок уразливості дуже і дуже багато, насправді. Починаючи з спиртзаводів, які є стратегічними об'єктами для російського населення.
Ну, ну, от зараз чимало експертів кажуть про те, що на початку повномасштабного вторгнення, коли Путін почав свою цю авантюру з війною в Україні, дуже велика кількість еліт, чи там людей елітних Росії були в шоці і в паніці. А от зараз нібито адаптувалися і так один одного під бока штовхають. Ну дивися, ну Путін же молодець, дивися, як круто, як він Захід ламає, він тут Америку ламає, він тут, тут нас тут, ми адаптувалися, ну економіка, да, важко, але ж можна жити, все ніби нормально. На ваш погляд, дійсно їхні еліти адаптувалися, чи, чи просто роблять вигляд, що от все нормально і самі в такий спосіб, от, ну, знаєте, таке самонавіюванням займаються?
сто тисяч років. Тут все разом. По-перше, у Путіна досить гарні психологи, які працюють, у нього є два інститути психологічних, інститут мозку і інститут психології під Санкт-Петербургом, забув, як я його називаю. От вони створили такі тепличні болотні умови в Москві, на болотах. І там от еліти, які там живуть, вони, вони не відчувають всіх тих проблем, які по всій Росії відбуваються.